Привіт, друзі! Сьогодні особливий день, адже наша Україна святкує свій 33-й день народження, а ми святкуємо разом з нею. Та чи справді Україні 33 роки? І як добре ми знаємо її біографію? Ходімо розбиратися. І так, перше питання. А хто був зображений на 100 гривнях до того, як там з'явився Тарас Шевченко?
Хтось інший.
Тарас Шевченко.
Слухайте, ну там відразу був Шевченко.
Та як? А коли от він не народився?
Та купони були.
Хто?
Ну до гривні були купони валюта.
В мене картка. Я гроші в руках не держу. Я отак от граюсь карточками, отак і живу.
Про яку історичну особу вам задати питання? Про Лесю чи про Тараса?
Про Тараса, напевно.
В якому гурті грає Тарас Тополя?
Не знаю.
Питання про Лесю. Скільки повних років Лесі Нікітюк? Іван Франко плюс Леся Українка і мінус Тарас Шевченко. Скільки це буде?
180?
600.
Так,
Леся Українка, рожева.
це соточка?
Ні.
Чи
Я не знаю, в мене нема грошей, в мене тільки електронні.
Та що ж таке?
Ну я не користуюсь ними.
Я не Добре, скільки буде Apple Pay плюс картка Приватка, ПриватБанку плюс Face ID?
Google Pay.
Скажіть, будь ласка, у вас не буде готівки?
Ні, вибачте.
Але в якому році Україна танцювала дикі танці? Ви пам'ятаєте?
Дикі танці, ого.
Ви пам'ятаєте, в якому році?
Ні.
А, дикі танці, чекайте, це Євробачення, це ж Гайтана.
А вам подобається більше Гайтана чи Руслана?
А Руслана, ви, ой-ой-ой.
Руслана зайняла перше місце на Євробаченні, і це був 2004 рік.
Так. А як звати прабабцю України?
Мене Оксана.
Може, прабабця України то Київська Русь?
Да, вірно.
Да.
В якому році відбулося хрещення Київської Русі?
988.
Вау! Ну і давайте також, в якому році козаки заснували Запорізьку Січ? 554. А що таке шикидим? А? А що таке шикидим?
Ой, це Віктор Павлик.
<laughs> Ви так про нього як? Чим ви займалися 24 серпня 1991 року?
Я думаю, що, мабуть, гуляла на вулиці і готувалась до 1 вересня.
Була в планах у батьків.
Був на Майдані.
Ого.
Да.
Наостанок, можна, будь ласка, що б ви хотіли побажати на День Незалежності нашій іменинниці Україні?
Перемогу.
Ну, по-перше, щоб річки наповнились водою.
Щоб вона надалі процвітала, вона у нас найгарніша і найкраща.
Щоб вона була вільна, незалежна, квітуча.
Поменше корупції, бюрократії.
І хай всі-всі татусі, сини, матусі повернуться в свої рідні сім'ї. Це саме головне зараз.
Червону руту.
Ми чекай вечора. Попри те, що незалежній Україні 33 роки, наша державність має тисячолітню історію і таке ж світле майбутнє. Тож у цей день подякуйте думкою і донатом тим, хто захищає наше світле майбутнє. Слава Україні!